Знаєте, я реально в захваті. Пудра – це взагалі знахідка для такого м'якого очищення, і після неї у вас буде відчуття, як після спа. Тонер дуже легкий, освіжає і чудово готує шкіру до наступного кроку, а саме до ось такого денного крему. І це моя любов із першого нанесення. Він невагомий, знаєте, такий, його не відчувається, але він глибоко зволожує. І дуже-дуже приємний аромат. І знаєте що? <laughs> Коли в мене є такі три баночки, пляшечки, я дуже чекаю на нічний крем, і завтра буду його собі замовляти і чекати його в Італії. Його я ще не тестувала, але дуже хочу і впевнена, що він буде не менш крутим, ніж ці три позиції. І як тільки протестую, одразу поділюсь і з вами враженнями. І насправді ці чотири позиції – це не останні позиції з нашої лінійки AGE Control. Будуть потім ще новинки.
Також окремо хочу виділити саме ензимну пудру, що я помітила, стан шкіри набагато покращився, він вирівнявся. І окремо хочу зазначити, що відчуття, ніби їх шкіра, знаєте, сяє, вона блискуча, вона насичена, вона виглядає саме здоровою. Окремо хочу додати, що коли ми в салонах робимо кислотний пілінг, так, то відчуття, в принципі, плюс-мінус такі самі. Але ми знаємо, що кислотний пілінг викликає фоточутливість шкіри, а ензимна пудра ні. Тому ця пудра має бути в косметичці в кожної жіночки. Дівчата, всім абсолютно дівчаткам також раджу. Дуже круто працює, чесно, я задоволена, і моя шкіра також.
Для обличчя. Він також дуже відрізняється від звичного тоніку. Як бачите, у мене його тут залишилося зовсім-зовсім трішечки. По текстурі він також схожий на гель. Консистенція така в'язка, тягуча. Я користуюся ним таким чином. Після очищення ензимної пудри наношу ось так от в долоню, він зовсім не розтікається, дуже комфортно його наносити таким чином. Розподіляю в руках і вже потім наношу на обличчя. Що робить тонер? Він дуже гарно зволожує шкіру і омолоджує її, робить такий неначе ліфтинг ефект, підтягує шкіру, і по своєму обличчю я помітила, що після нього пори значно стали менш помітні. Він їх звужує, і в цілому навіть одного тонеру мені достатньо після очищення ензимною пудрою. Я навіть інколи не наношу крем. Якщо, наприклад, знаходжуся вдома і мені не потрібно виходити на двір, то я використовую просто один тонер. По аромату він відрізняється від ензимної пудри. У цього засобу аромат квітковий і мені нагадує саме весняні квіти.